Згадав я тепер, як я будував цей будинок, монтував я там відео і як я ночами працював, зранку прокидався скоріше, працював, скільки роботи було зроблено. І якось тепер, ну, є будинок та є, ну, я знаю. Але тоді, коли я його будував, то якісь такі відчуття, ну, радісні відчуття були, ну, процес, сам процес був більш цікавіший, аніж тепер, коли вже є результат. Як басейн тут робили.
My satisfaction.
Ну, площадку цю робили, як чан зварював.
Отак я зварюю чан.
Якось то процес той був набагато цікавіший, як тепер вже, коли є результат. Нема в цьому відео такого нічого, щось цікавого, але просто захотілося це записати. І знаєте, я зрозумів, що процес, сам процес, сама дорога до нашої мети більш цікавіша, аніж вже коли мета досягнута. Коли досягнута, ну, досягнута та й досягнута. А от дорога, дорога, то цікаво. Ті всі затори, ті всі різні моменти, проблеми, вирішування тих проблем і так далі. От то більш цікаво. Якось так. «ЕКО-дім із соломи». Будинок для відпочинку.